Ввечері сьомого листопада у садовому товаристві «Ромашка» в Горішніх Плавнях сталася пожежа у дачному будинку. На щастя, обійшлося без постраждалих. Детальніше у сюжеті.
Пожежа на території садового товариства «Ромашка» виникла близько двадцять другої п'ятнадцять. Про загоряння повідомили на лінію сто один. На місце події прибули дві одиниці техніки та п'ять чоловік особового складу сімнадцятої Д П Р Ч.
По прибуттю на місце події було встановлено, що вогнем охоплено покрівля всього дачного будинку.
Вогнеборці локалізували займання та не допустили поширення вогню на сусідні будівлі. Постраждалих внаслідок пожежі немає.
Внаслідок пожежі знищена покрівля на площі сорок метрів квадратних, внутрішнє оздоблення другого поверху дачного будинку, електромережа, подовжувачі та побутові прилади.
Наразі фахівці Д С Н С визначають причини загоряння. Рятувальники вкотре закликають дотримуватися правил безпеки при користуванні електрообігрівачами, пічним опаленням і відкритим вогнем у побуті.